В ефірі програма «Межа дня» і ви слухаєте головні новини регіону станом на 13 годину. Все частіше б'ють дронами. Ситуація у Середина-Будській громаді. Сім ідей. В Свеській громаді завершили прийом заявок на конкурс проєктів громадського бюджету. Глухівський національний педагогічний університет посів 134 місце у рейтингу найкращих вишів України. Російські військові змінюють тактику обстрілів Середино-Будської громади. Замість артилерії все частіше використовують дрони. Потерпають від таких ударів передусім цивільні, інформує спецкореспондент «На межі» Сергій Солдатов.
Збільшилось число випадків дронових атак. Це можна пригадати і суботній вечірній випадок, коли дрон запустив вибухівку прямо в житловий будинок. Швиденько спрацювали місцеві жителі, зокрема команда «Самопоміч», підігнали бочку з водою, самі і місцеві мешканці збіглись, гасили цей будинок. Через певний час підскочили наші МЧСники. Але будинок вдалося врятувати. Це те, що і будівля цього будинку. Єдине, що, знаючи щільність забудівлі цієї вулиці, відбили ті будинки, які поруч знаходилися. І з цьому з дронових атак хочу привести приклад вчорашнього тероризму російських військ проти мирного населення із Буди. Вчора дві жіночки 45+ повертались з однієї з установ. Над ними завис дрон, вони давай ховатися, нічого не допомагало. І тільки тоді, коли вони встигли непоміченими заскочити у закинуту будівлю, дрон полетів. Вчора спілкувався з мешканкою Середина-Буди, яка через певний час повернулася назад. Як вона пояснює тим, що на тій території, куди вона евакувала житло, подорожчало, треба за що жити, коштів не вистачає. І це не тільки одиночний випадок. Люди повертаються десь, якщо не сильно пошкоджене житло, стараються зараз відремонтувати.
У Свеській громаді на селищний конкурс проєктів громадського бюджету надійшло 7 проєктів. Їх мешканці громади могли подати до 10 червня, інформує селищна рада. Зокрема, активні мешканці пропонують встановити лавку з сонячними батареями у парку, альтанку на воді у Княжичах, вуличні тренажери та сучасний мультимедійний простір у Микитівці, тренажерну залу у Свеському палаці культури, вуличні ліхтарі, що працюють від сонячної енергії на території зони відпочинку у селі Княжичі, та обладнати кімнату для занять йогою у Свесі. Вартість кожного з проєктів до 50 тисяч гривень.
Оприлюднено результати щорічного академічного рейтингу українських університетів ТОП-200 Україна 2024. Серед вишів і Глухівський педагогічний. Оцінювали діяльність українських університетів у 2024 році на основі використання шістьох міжнародних і чотирьох національних показників. До найкращих 20 університетів України цього року ввійшли 5 столичних університетів, 3 університети з Харкова, по 2 зі Львова, Тернополя і Дніпра та по одному представнику з Ужгорода, Луцька, Одеси, Івано-Франківська, Чернівців та Сум. Глухівський національний педагогічний університет посів у списку 134 місце. Дорожні служби розпочали ремонтні роботи на ділянці дороги, що проходить селищем Ямпіль. Там проводився ямковий ремонт. Мова йде про дорогу територіального значення Т-1915 Середина Буда Ямпіль-Береза, яка перебуває на балансі служби відновлення та розвитку інфраструктури у Сумській області. Стан дорожнього покриття на ній перебуває в жахливому стані. Покладаються не на пенсію, а на власне домашнє господарство. Репортаж з села Чапліївка Шосткинської громади, де люди тримають огороди, сади, птицю та свійських тварин. Пенсіонерка Надія Дуброна із села Чапліївка Шосткинської громади тримає город, великий сад та домашню птицю, щоб забезпечити свою родину та отримати додатковий заробіток. Жінка розповідає, що так живе більшість її односельчан, бо у селі важко знайти роботу, і всі покладаються в першу чергу на своє домогосподарство.
От города десь ми 30 кілометрів. Да, вже людей не дуже то й багато, а, ну, працюють обично на фермі, раніше на полях працювали. Тепер кожен займається своїм домогосподарством, щось, ну, своїм бізнесом, як кажуть, займаються. Я теж займаюся цим садом, помимо сада теж птицю держу, щоб і поросяток держу, то, ну, теж усім, що є, то і парники теж вже повбирала, парниками теж займаюся. Мені подобається всім займатися, щоб тільки Щоб усе своє було, щоб не їздити, не купляти нікому, як кажуть, не. Я сама собі усе понасаджую, і помідори, там, і огурчики, все в мене своє є.
Особливо пані Надія пишається своїм садом. Жінка розповідає, що займається ним вже понад 20 років. Цьогоріч посадила багато нових саджанців завдяки грантовій програмі від Червоного Хреста.
Я купила цю хату вже 20 років, як я в цій хаті живу, і десь з першого году почала садити. Попервах тут картошка була, таке все. Ну, стала садити сад, ще молоденький був, займалася огурцями, огурці вирощувала, продавала помідори між садом. Потім воно вже стало травкою заростати, вже той, ну, продавала, доходи були, продавала, люди приходили. Ото і шотки в мене свої знайомі є такі, що клієнти. І тут в селі багато до мене приходили, і огірки покупали, і яблука покупали, а особливо аличу. Алича, вишня, оте ж тут вишня, ну там на макушці трошки залишилося, в цьому году погано вродила, побила. А так цвіло все красиво в цьому году. Я думала, надіялася, що дуже багато буде всього, але погода усе спортила.
За словами Надії Дуброни, в її саду багато фруктових дерев, і кожного року вони давали гарний врожай. Цього ж року на врожай вплинули весняні заморозки.
Яблуні, вишні, персики, сливи, алича, абрикосів. Такі абрикоси у мене 15 дерев. Смородина, крижовник, парічка, ежевика. Все це в мене в саду є. Ну, малинка там небагато залишилася, пропала, треба досаджувати. І не знаю, як у кого, але у мене іменно кожен год воно родило. Як морози не поб'ють, воно родить і дуже багато родить. І персика в прошлому году, і абрикосів стільки було. Ну, правда, абрикосів трошки менше було, а персиків більше. Ну, родять кожен год.
Пенсіонерка розповідає, що тримати такий великий сад для неї не важко, бо з одного боку звикла до такої роботи, а з іншого їй допомагають діти та онуки.
Ви знаєте, я до цього привикла, так мені вже не важко. Мені вроді би це в привичку, щоб аби чим зайнятися. Прививки сама другий раз роблю, син допомагає, робить прививки. Обрабатую, обработку треба, щоб вовремя там перша обработка, друга обработка і третя треба, щоб не гнили, да все, оце зараз, от іменно зараз яблука, їх треба обработати. Сад треба, щоб не гнили, не червіли вони нічого, треба от іменно зараз їх обработати. Обрізаємо кожен год, і осенню, і весною вже дивимося, деякі паростки, де це. Ото побілку робимо все цьому, щоб воно теж черва не їла під тую Під ствол уже ж не лізли ці різні жуки. От
Тримає Надія добро і домашню птицю на власному подвір'ї.
у мене самі повисиджували і уточки, то, і то, і то. Бройлерів купляла. Ну, поки все, всі живі, нічого не пропало. Звісно, з маличку поки не той, а зараз, звісно, вже побільшали ще в марті місяці. І в хаті держала, щоб тепліше їм було, і в грубі отаплювала. Ото і гусочок це купляла, бройлерів. Ну, та хотіла ще купити то великих отих індиків, що великани ростуть. Ну, купила п'ятерку для пробу. Там як виростуть, не знаю, кажуть, що 14, там 18, хто як накормить. Як гарно накормить, так і виросте 18-14.
Допомагають армії з першого дня російського вторгнення. Дивіться сюжет про роботу свеських волонтерів з архіву на межі.
Свесі волонтери готують вітамінні салати для українських військових. Жінки забезпечують захисників солоними огірками, квашеною капустою та морквою по-корейськи. Очолює місцевих активістів Олена Бугай. Жінка розповідає, що вирішила присвятити себе допомозі армії після загибелі чоловіка Володимира.
Малосолили огірки нашим хлопцям, їм дуже подобалося. Це було влітку, ось у серпні місяці. Дуже-дуже багато ми їм малосолили, відправляли і нашим тут, хто стоїть на кордонах, хлопцям, тут багато їх, і давали, відправляли на Шостку, а Шостка навіть відправляла нашим хлопцям на Донецьк. Робимо квашену капусту. Спочатку ми робили капусту з перцем, це була смачна, там солоденька така, ну коли був перець, її можна зразу їсти. А це вже перцю ж немає, ми робимо квашену капусту і ось, ну, квасимо її, переправляємо хлопцям, вітамінчики для хлопців, для наших рідненьких. Ну, і моркву робимо ж по-корейськи із бурячком. Ну, хлопцям це подобається. Зараз почали консервацію приймати.
Свесянка Ірина Мануйлова розповідає, що місцеві волонтери збираються кожного тижня і готують військовим страви за домашніми рецептами. Овочі ж для страв збирають всією громадою.
У мене два рідних брата зараз на гарячих точках на нулі. Що казати? Кожен день чекаю, пишу їм кожен день і чекаю відповідь. І зять у мене військовий, і сват у мене військовий, і племянник у мене вчиться в військовій академії, і племянниця вчиться в військовій прикордонній академії. Тому я вважаю, що я вношу маленьку, зовсім-зовсім маленьку частинку того, що я можу робити.
Консервацію люди приносять. Даже небайдужі пенсіонери приходять, от прогулюються мимо, заходять і кажуть, а чим вам допомогти? А давайте ми вам щось принесемо, а макулатуру ми принесемо, а ми там не несуть там бабульки ті, які, ну, я вважаю, зовсім не захищені, вони несуть якусь 100 гривень, щоб допомогти.
Настоятель місцевого Миколаївського храму отець Григорій розповідає, що готувати їжу для військових свесяни почали ще у лютому минулого року. Годували хлопців в окопах та на блокпостах.
Початком війни, десь в перших числах, ми вже почали збирати допомогу нашим захисникам. Тобто хлопці не стояли там на довольстві, тож треба було нам підключитися і допомогти їм їх підтримати. Консервація, вареники, пельмені, там, котлети. Ну, те, що, ну, вони не могли з'їсти, сидячи в окопах. Тобто жінки залюбки готували ці страви, і ми вже передавали нашим захисникам.